Вітаємо! Сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші та найкорисніші оновлення порталу, які вийшли минулого місяця. Приємного перегляду! Оновлено функціонал «Масова зміна цін». На численні прохання повернуто логіку роботи функціоналу «Масова зміна цін». Тепер функціонал, як і раніше, змінює початкову ціну товару, а не націнку. Зверніть увагу, скасувати зміну цін неможливо, тому рекомендуємо заздалегідь зберегти товари в резервному файлі Кабінет компанії, Управління товарами, Експорт. Це дозволить у разі помилки відновити колишні ціни товарів. Покращено функціонал пошуку в особистому кабінеті Управління товарами. У розділі особистого кабінету Управління товарами додано новий функціонал для пошуку. Якщо пошук виконується з конкретної папки, під полем пошуку в процесі введення пошукового запиту виводиться чекбокс, при активації якого пошук буде виконано тільки всередині відповідної папки, в якій користувач знаходився перед виконанням пошуку. У разі, якщо в папці, з якої виконується пошук, присутні вкладені папки, виводиться чекбокс, при активації якого пошук буде виконано не тільки всередині відповідної папки, в якій знаходився користувач перед виконанням пошуку, а й у всіх вкладених папках. Якщо пошук виконується з конкретної рубрики, під полем пошуку у процесі введення пошукового запиту виводиться чекбокс, при активації якого пошук буде виконано лише у середині відповідної рубрики, у якій перебував користувач перед виконанням пошуку. Якщо користувач виконує пошук, перебуваючи в корневій папці, пошук відбувається, як і раніше, з урахуванням усіх товарів у всіх папках. Таким чином, завдяки нововведенню можна здійснювати більш точковий пошук товарів, що належать до конкретної папки або рубрики. Поліпшення роботи з джерелами імпорту. Додано інструменти для роботи з джерелами імпорту. Перше. На сторінці «Історія імпорту» додано фільтр за джерелом. Друге. У кабінеті компанії додано висновок джерела, з яким було додано чи оновлено товар. Ця інформація доступна у розділі «Управління товарами», «Картка товару», таблиця додатково. Налаштування імпорту. Видалити опис, якого немає у файлі. Раніше налаштування оновлення товарів опис могло затерти опис товару, якщо він був заповнений у картці товару, але був відсутній у файлі імпорту. Ми додали нове налаштування «Видалити опис, якого немає у файлі імпорту». Налаштування вимкнене за замовчуванням і стає доступним для активації при активному чекбоксі налаштування «Опис».
Логіка роботи налаштування. Відключене. При імпорті не затирається опис товару, якщо в файлі імпорту передається порожній опис товару. Включене, як і раніше, видаляється опис товару, якщо у файлі імпорту його немає. Месенджери для зв'язку з продавцем. Для максимально ефективної комунікації з покупцем, а також підвищення конверсії, в особистому кабінеті консультант на сайті додано можливість включення відображення месенджерів у картці товару в каталозі. Тепер вашим покупцям буде ще простіше зв'язатися з вами та зробити замовлення. Увімкнення кожного месенджера налаштовується окремо за допомогою налаштування «Використовувати для чату в каталозі». Налаштування відображення месенджерів у каталозі включено за замовчуванням, за необхідності його можна вимкнути. У каталозі іконки месенджерів відображаються у картці товару, у блоці з контактами магазину. Статистику натискань на іконки месенджерів ви зможете переглядати у розділі «Статистика», «Статистика замовлень та повідомлень», «Перегляди телефону». Якщо ви використовуєте рекламу InTarget, натискання на месенджер буде відображатися як конверсія, перегляд номерів телефону. Сортування рубрик товарів за алфавітом у розділі експорту. В особистому кабінеті в розділі «Експорт товарів» у відображенні за рубриками розмістили рубрики в алфавітному порядку для всіх видів експорту. Це спростить та прискорить процес вибору необхідних рубрик для експорту товарів. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші регулярні огляди. Ви будете в курсі останніх новин про оновлення порталу. Бажаємо успішних продажів!